Доброго ранку, малята! Подивіться, будь ласка, що їсть Марійка? Так, Марійка їсть кашу. Каша дуже корисна для нас. А чи знаєте ви, які каші бувають? Давайте з вами пограємо в гру «Каша яка?». Подивіться, це манна крупа. А каша яка? Манна каша. Це гречана крупа. Яка з неї каша? Гречана каша. Це рисова крупа. Каша яка? Рисова каша. Це пшоно. Каша яка? Пшоняна. Сьогодні ми з вами зробимо аплікацію «Смачна каша». Починаємо працювати. Спочатку ми наклеїмо з вами тарілочку. Беремо пензлик, добре намащуємо всю поверхню тарілочки, щоб вона добре у нас приклеїлась. Багато клею, пам'ятайте, ми не кладемо, да? Не наносимо, тому що буде зайвий, а він нам не потрібен. Тільки всю-всю поверхню змащуємо обов'язково. Наносимо і розтягуємо його по всій поверхні тарілочки. Прикладаємо посередині аркушу, знизу тарілочка, щоб стояла у нас на столі. Користуємось серветкою. І тепер приступаємо робити крупу. Подивіться, як ми її будемо робити. Ми беремо один шматочок, бачите, і пальчиками ось так скручуємо. І кладемо в тарілочку. Можете двома руками зразу. Ось так, подивіться як. Щоб наші пальчики добре працювали. Моя крупа вже і готова. Бачите? Тепер починаємо працювати на аркуші. Беремо пензлик. Подивіться, намазуємо клей не по всій тарільці, Ось так. Ось так. Поки досить. Тепер дивіться, беремо нашу крупу, насипаємо там, де клей, і притискаємо її трішечки ось так на тарілочку. Ось так. Приклеюємо її. Смачна буде у нас каша. Рисова. Ось так, подивіться. Дивимось, де у нас ще є вільні місця. І тепер по одній зернинці ось так приклеюємо. А наша каша свіжа, тільки що зварена, тому вона ще гаряча. І ми намалюємо, що йде з неї пар. Нам потрібна біла фарба. Набираємо водички. Ось так. І тепер кінчиком пензлика малюємо пар. Помили пензлик і поставили його на місце. Ось моя рисова каша і готова. А яка каша вийшла у вас? Надсилайте свої роботи, я буду чекати.